Проходим. Парни, подгоните поближе сплайку.
Бляха, я ще машиною п***ався, ну то капець.
Пробуйте в лес проходить со стороны, со мной пусть только сапер останется еще и все. Пробуйте уже в лес проходить.
Куди прошу тільки відкиньте та патрони. Щоб...
Парни, вы дымами закидывайте и проходите в эти дома.
Противник прямо в дома.
А, прошу мітку браво передати.
А кому? Маврик? Все.
Я вже взяв. Мітка піхоти на мітці браво актуальна лише.
Вот так же давай сделаем.
Да, перший блін комом.
Я думаю, просто даже 12 поставить.
Пробуємо ще раз.
Пока сам не поставишь, никто не поставишь, что ты не знаешь.
Поехали. Вот так сейчас сюда и заедем.
Поки нікого не видно, як підійти, то так накидають, що, бляха, шкільні роки згадаєш.
Парни, проходите вот сюда, просто занимайте те дома, там, по-моему, уже.
Оскільки я медик, мій gameplay спочатку був більше на прикриття туза своїх тімейтів, ніж на веселий динамічний раш.
Все, кажу, піхотку. Піздуємо, все, хватить нахуй вийобуватися тут. Їдемо на другу точку.
Парни, сколько там осталось сквада?
Чуть-чуть
Все.
Плюс. Поехали.
Пацани, пакуємося в піхоточку, щоб не бігти пішечки, маршруточка поки їде.
Да, звичайно, вже все тут, з тобою.
Парни, стягивайтесь, наверное, к первому пехотку вот по метке движения.
Да,
Да, ми до четвертого сіли багато хто машину.
Піхота, піхота.
Засада.
Давайте попиздим їх, пиздим їх, ви проходьте, пиздим їх, пиздим їх нахуй.
Висипаємося.
335 камінь.
Давайте, медики не йдуть вперед, штурмовики підходять та їбамі.
Не йдіть вирушити, хлопці, боже, то ж ви захопили точку.
Блядь, хтось хуйово кинув хаєш.
Треба рухатися вперед.
Та треба було рухатися, але я думав, що тут дохуя піхоти.
Всі
Та
Думаю, виб'єм нахуй тих
лежить.
ну поняв.
підарів. Та все нормально, зараз їх попіднімаємо. Розвертайте машину, рівняйте до ходу, медики піднімають. Дивіться, якраз двох медиків захуярили. Зараз.
Ніфіга подобного.
Оп, медик, медик. А, ніхуя, один живий, все чітко.
А окей.
Все.
Граната.
Пакуємося назад всі в машину. Та що, то тут же є ті хіба
Граната, граната, блядь, граната.
Яка граната?
Звичайно.
Парни, может забрать, да?
РГД наступальна.
Ще одне чмо є.
РГД, ні, це не РГД.
Що за рагуль кидає хаєшку свою тіму?
Давай, давай,
Я блядь, кидаю, то так, скоріше всього, був.
Тут ще один.
Та застреліть останнього, що гоните.
Тут.
Давайте всі разом. Раз, два, три, вийшло.
Справа він десь ховається в кущах.
Піхотка, піхотка турецька. Мінус.
Блядь, нахуя? Нахуя, блядь, що ви робите?
Парни, кто таких ТБ поставил? Ты просто решать.
Хто-небудь знає, що це було?
Ты что, по вам миномет отработал?
Та це якесь фау було.
Ні, по нам відпрацював цей, блядь, наші же.
Академик, если ты камеру встань, пожалуйста, с четвертого. Супер, мне просто сейчас ты понадобился, чтобы им этаж отправиться. Да, вижу.
Дякую.
Я дав тобі шанс особисто помститися йому.
А, повтори.
Я дав тобі шанс особисто помститися йому.
А, дякую, дякую.
Ото хамелеон. Пацани, ви бачили, що біля вас тут турок лежав?
Парни, встаньте на мейн, пожалуйста.
Я не, я медик, мне байдуже.
Та я теж. Хто тебе вбив?
Десь з камінчиків стріляли по мені. Походу, з камінчиків, де техніка намальована.
Драйвер прямо біля мене, прямо біля мене. Боже, який шанс просрав! Що ти тут забув, блін? Піднімаю, брат. Капець, я вже перевівся з медиків, але далі латаю побратимів. Ех, видно, це зі мною назавжди.
Пацани, ти розкинули, маєте, блядь, лишній чи ні? Ну вам ж ніхто не боронить, розкиньте дим, блядь, та й виходьте.
Та ми його вже забаранили.
Тут пізду що. А, поняв. В стороні. Відмічені на карті. О, там є підарасики, звідти там вони зміщаються.
Медик! Підніми мого колегу, я тебе дуже прошу. Він мені як брат, він мені як син. Підніміть його бігом, дякую.
Без питань зараз буду.
О, подними, бро.
Підніму.
Дякую.
Я перейшов з медиків в танк-хантери, щоб піднімати побратимів.
Сейчас я дальше пойду поднимать.
Давай. Приунив маленький. Але це з яким кайфом треба від'їхати?
Сапер, тоже пикни пока на точку, пожалуйста.
От турок.
Та куда ти, я ж тебе бачив? Вернись. Бегом. Ні. Я ж попросив нормально вроді. Єлі вбив. <laughs> Щось важко пішло.
Якщо що, піхота є. На точку не заходьте, чимось обстрілюють. Скоріше всього, мінометом.
Та вони чисто в поле кладуть. Там навіть поряд наших немає. Це вже було близько. Ще ближче. Цікаво, що в тих горах, що вони там так і посипають. На карті нічого немає. Не всі стратегії генералів дано зрозуміти простому рядовому. Відходимо.
Я лише.
Лише. Поки медики відпочивають, трубачі працюють.
Там чисто все. Если чисто, то сейчас покажу меточку, можно
Thank you.
Далеко.
Да, хорошо.
Сиди спину.
Бляха, знову такий шанс! Ага. Вдруге я такий шанс не просру. Щиро дякую.
Парни, выйдите, пожалуйста, с красной зоны от медик, выйди, пожалуйста, с зоны арты.
Відходимо, зараз буде арта працювати.
Хватит нас убегать.
Поняв, поняв.
Я принял.
Це ж ми вчасно срубали.
Давай, убегай, убегай дальше.
Бачу, бігай дальше, пожалуйста.
Медик, підлатай, будь ласка, бінти закінчились.
Я біжу, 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 біжу.
Медик, мені потрібні твої ніжні руки.
Фобу.
Фобу їхню. Все, если хаб откопай, прыгай ко мне. Трошки потом сами откопают.
Дякую. Там на останній точці хоч спротив є.
Нема спротива. Чув, як хтось вистрелив один раз, може бах.
<laughs> Може, застрілився.
<laughs> Вполне возможно.
Чуваки тут вже святкують, вже фейерверки влаштували. Попрошу.
Пиздец, блядь. Ой, бля! Ёбаный.
Ти хорош.
Блядь, я Хрючево убил, ёбаный.
Ти шо, Вася?
Ні, катка мені сподобалась, божественно.
Бля, ну ГПшник їхній я їбав.
Дякую, пацани, було чітко.
Да, спасибо всем за игру.
I have no clue what you guys are saying, but.
Ховай там.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду вельми вдячний за коментар, лайк і підписку. Обняв, підняв і поставив на місце. Па.